Ось дивись, стойка в тебе яка? Стойка в тебе фронтальна. Не закидуємо, не робимо ось так. Ми працюємо фронтально. Або ось так ми працюємо.
двадцять дев'ять, тридцять.
Любя.
Я вважаю, це дуже корисно, тому що я людина е, цивільна, скажімо так. І як що, не дай би Бог, би там якась трапилася ситуація, би, то не знав би, як реагувати. А так дійсно в наявності можеш подивитися собі і якусь е, посильну допомогу надати людям.
Ще були другого класу захисту, є додаткова модифікація для того, щоб розвантажити спину, щоб не була така нагрузка.
В країні війна, кожен мешканець, громадянин України, особливо наш, наші мешканці Бучанського району, які пройшли вже окупацію, бойові дії, повинні розуміти, що таке базова медична підготовка, що таке вибухово-небезпечні предмети, як з ними поводитись. Кожен мешканець Київщини повинен бути готовий до національного спротиву.